Як дійти до найкращої локації в Чорноморську? Це Приморські сходи. Зараз вам покажу. Йдемо біля пляжу по набережній. Ліворуч у нас парк, а праворуч море.
Йдемо до Приморських сходів.
З видових майданчиків відкривається класний вид на море. Ми практично дійшли.
Ось вона, сама найкраща локація в Чорноморську. Площа перед Приморськими сходами і самі Приморські сходи.